Сьогодні ми будемо робити карту Європи. Зараз ми Україну будемо будувати. Беремо вот такі кубики. Чорний. Це у нас буде контур. Синій. Ой, це жовтий. А оце блакитний. Давай. Та зробимо Україну. Поруч возле України є країни є там Польща, Білорусь, ну і ще якісь країни є. І Молдова. Тепер я зробив контур, тепер прапор. Тепер ми закончили з Україною, тепер з Молдовою. Треба міні-кубик, треба ще червоне, сіре. Подивитись, яка Молдова красива. Тепер Польщу будемо робити. Це Польща. У мене вийшло. Тепер яку країну? Яку? Якої тепер країни? Давайте з Словаччини. З такої країни почнемо. Це Словаччина. Не похожа на прапор Росії. І на Чехію. Трошки не похоже. Тепер яку країну? Давайте Румунію. Оце Румунія. Тепер Болгарію будемо робити. Це Болгарія. Тепер яку країну зробимо? Давай Білорусь. А вот це у мене получився Білорусь. І вот такі у мене країни получились в першій частині. Жмякайте лайки, щоб друга частина появилась. Всім пока.